Сьогодні готуємо дуже смачні манники для всієї родини. Насправді нам треба не так і багато продуктів. Перше, що ми робимо, це варимо манну кашу. Для цього нам треба каструля, один літр молока. Тепер чекаємо, поки молоко закипить. А поки готується каша, будемо готувати начинку. Для цього я вже запарила родзинки. Ось так я вже воду злила, промила їх гарно. І додаємо сюди наш сирочок. Також сюди додам одне яйце, ванільний цукор і цукор. Так, зараз ми його все перемішаємо і потім спробуємо, як воно на смак. Якщо треба ще цукру, ми додамо цукру, якщо не треба, не будемо додавати. Дам трішки цукру. Так, наше молоко вже закипіло. Тепер ми сюди додаємо сто грам манки. Обов'язково помішуючи, щоб в нас не було грудочок. Варимо до готовності манки. Додаємо сюди ванільний цукор, цукор за смаком. Перемішуємо і готуємо на слабкому вогні, постійно помішуючи. Так, наша каша вже майже приготувалася. Ось вона вже така без грудочок, гарненька. Даємо їй ще трішки часу. Додаємо сюди масло, закриваємо кришкою і даємо їй декілька хвилин настоятися. Далі ми беремо борошно, обов'язково присипаємо його ним стіл, точніше. Беремо нашу манку, ось таку гарну ложку і викладаємо по одній ложці на стіл. Даємо їм трішки часу, щоб вони стали такими не ріденькими, а трішки міцнішими такими, щоб можна з них легко щось ліпити. Беремо дощечку, сюди ми будемо викладати готові наші манники. І також присипаємо трішки борошна.
Так, пробуємо з ними щось ліпити. Вони вже не такі гарячі, трішки вичахли. Робимо ось таку ліпьошечку. Викладаємо сюди нашу начинку і просто їх заліплюємо, як варенички. Якщо липне, додаємо ще борошно, бо в мене липнуть добре. Ось такі маннички у нас виходять. Так, їх добре-добре отак в борошні, щоб вони не липли. Далі ми беремо тарілочку, три яйця, вбиваємо. Далі беремо сковорідку, чекаємо, поки сковорідочка нагріється. Для смажки я завжди використовую смалець, тому що олії, на олії взагалі смажити не можна, тому я використовую смалець. Він набагато корисніший. Ну і тепер все просто. Беремо наш манник, гарненько його вмочуємо, обережно, тому що вони такі ніжненькі. Кладемо смажити. І викладаємо. Ну як, смакота?
Да. На, на.
Нема? То половинка тобі, бачиш? Ану покажи, який манничок. Ой, яка смакота! Клас! І в Каролінки. Угу.